Доброго дня, мене звати Олійник Олег Костянтинович, і я хочу представити свою доповідь на тему Sapper Helper. Вона буде складатися вступу та актуальністю, цілей, задачі, аналізу предметної галузі, результатів аналізу, програмних напрацювань, шляхів вдосконалення готової системи і висновків. Почнемо зі вступу та актуальності. Вибухонебезпечні предмети на даний момент – це глобальна проблема. Для повного розмінування території України знадобиться до 30 років і близько 5 тисяч фахівців. Впровадження нових технологій у розмінуванні може прискорити та спростити цей процес. Доповнена реальність дозволяє надавати інформацію на місцевості у зручному форматі для саперів. Комп'ютерний зір також може використовувати для зменшення кількості потенційних помилок для розмінування через додаткову вибірку даних. Ціллю цієї роботи є впровадження технологій доповненої реальності та інших новітніх технологій у розмінування та визначення особливостей. Які є задачі на цю роботу? Зробити аналіз предметних галузей по розмінуванню, доповненій реальності та Computer Vision, отримати результати цього аналізу, створити схему роботи запропонованого методу розмінування з використанням цих технологій, продемонструвати програмні напрацювання, які були зроблені, пов'язані з цим методом, запропонувати шляхи покращення цього методу і зробити після цього висновки. Перейдемо до розмінування. На даний момент є три основних типи розмінування: механічне, роботизоване та ручне. В Україні дуже багато потрібно де ручне розмінування. Прикладом може слугувати Харківський екопарк. По офіційним даним, щоб розмінувати п'ятьом саперам цю територію, буде потрібно 19 років щоденної роботи. Для ручного розмінування є декілька методів виявлення вибухонебезпечних предметів, а саме електромагнітне, механічне та біологічне. Для виявлення можна використовувати новітні технології, як доповнена реальність з камерами через Computer Vision в тому числі, або можна використовувати дрони. Для збирання інформації за допомогою дронів необхідно дрон, датчики і нейронна мережа, яка буде визначати тип вибухонебезпечного предмета та його знаходження, і сам оператор, який буде використовувати цей дрон. Основною задачею при впровадженні новітніх технологій в розмінування є скорочення часу на збирання інформації про вибухонебезпечні предмети, підвищення рівня безпеки при роботі саперів з вибухівкою та підвищення зручності процесу розмінування. Через це впровадження цих технологій у процес можна виконати ці задачі і покращити загальну ситуацію.
Перейдемо до доповненої реальності. Компонентами є датчики та камери, обробка самої інформації, проекція та відображення. Нас цікавить, які саме є типи доповненої реальності: маркерна, безмаркерна, проекційна та на основі нашарування. Які можуть підходити пристрої до доповненої реальності? Мобільні – це найпростіший варіант, це смартфони та планшети, спеціальні пристрої AR, AR-окуляри, AR-контактні лінзи або віртуальні сітчасті дисплеї. Найдоступнішим на даний момент є мобільні пристрої, але для таких спеціалізованих цілей можна використовувати і AR-окуляри або спеціальні пристрої AR. На даний момент в дуже багатьох галузях використовується вже доповнена реальність. В освіті, в медицині, військовій справі, в авіації, в маркетингі, в туризмі, дизайні та, звісно, в іграх. Доповнена реальність у розмінуванні дозволяє відображати детальну інформацію на місцевості про вибухонебезпечний предмет. За допомогою камер дозволяє розпізнавати цей предмет і надавати інформацію саперу, або використовуватись у навчальних цілях на полігонах. На даний момент доповнену реальність почали використовувати в армії США, гуманітарному розмінуванні та у різних експериментальних системах різних країн. Також можливо використання інших технологій в парі з AR. Тепер перейдемо до Computer Vision. Computer Vision – це сфера штучного інтелекту, який використовує машинне навчання та нейронні мережі, щоб навчити комп'ютер та системи отримувати інформацію з візуальних вхідних даних і давати відповідні рекомендації. Це можна використовувати як дроном, це можна використовувати і через доповнену реальність. Тепер зробимо результати аналізу цих предметних галузей. Розмінування – це складний та довгий процес. Зазвичай потрібне ручне розмінування в наших реаліях. І впровадження нових технологій в нього є перспективним, особливо у ручне розмінування. Доповнена реальність використовується в дуже багатьох галузях. Для неї підходять різноманітні пристрої та її можна використовувати у військовій справі. Вже є існуючі кейси. Комп'ютерний зір – це перспективна технологія, завдяки якій штучний інтелект може допомагати людині в отриманні інформації через камери. Давайте тепер обґрунтуємо, на що взагалі потрібне це дослідження. В сучасному світі впровадження новітніх технологій у різних галузях є актуальним і перспективним напрямом, і постійно зростаюча кількість нових пристроїв та додатків з використанням доповненої реальності та Computer Vision це підтверджує. Розмінування є нагальною проблемою, і оптимізування цього процесу, як і убезпечення саперів, є головною ціллю.
Використання доповненої реальності та Computer Vision допомагає покращити швидкість та безпечність процесу розмінування дистанційним визначенням ВНП за допомогою дронів, зручного відображення інформації про них з використанням нових технологій. На даному слайді представлена схема роботи цього методу. Як ми бачимо, за допомогою дронів у нас визначається на мапі, де знаходиться вибухонебезпечний предмет. Після цього дрони передають цю інформацію на сервер обробки інформації. Сервер формує файл, в якому вказано, на яких місцях який вибухонебезпечний предмет знаходиться. Після цього ця інформація передається на девайс сапера, окуляри або мобільний пристрій, і він за допомогою доповненої реальності чи інтерактивної мапи дивиться на те, де знаходиться цей вибухонебезпечний предмет. На цьому слайді представлений алгоритм роботи додатку. Ми запускаємо додаток, дозволяємо використовувати геолокацію. Якщо користувач відкриває налаштування, він може змінити мову додатку. Він може відкрити також довідник по мінам, подивитись там моделі самих мін. Після цього відкривається файл з даними про вибухонебезпечний предмет локально або з серверу, відображається інтерактивна мапа з даними про вибухонебезпечний предмет і відображаються моделі вибухонебезпечних предметів в доповненій реальності з інформацією про них. Ось так виглядає головне меню цього додатку. На першому слайді ми бачимо варіанти, які ми можемо відкрити, коли ми тільки запускаємо додаток. А другий слайд – це меню налаштувань, де ми можемо перемикати мову і додавати доступ для GPS. І третя картинка – це вікно відкриття файла локально або з веб-посилання. Тут же представлена сама робота додатку. Перше – це у нас довідка по моделям мін, які є у цьому додатку. Друге – це сама інтерактивна мапа з інформацією про вибухонебезпечні предмети. І третє – це вже представлення у доповненій реальності. Які можуть бути подальші шляхи вдосконалення системи? Необхідно зробити підвищення точності позиціонування моделей доповненої реальності. GPS надає доволі невелику точність розположення до 3 метрів. У розмінуванні це неприпустимо. Відповідно, можна використовувати локальну систему позиціонування, використовувати якісь місцеві системи позиціонування, використовувати систему не GPS, іншу глобальну систему, або використовувати RTLS.
Також можна використовувати технології комп'ютерного зору. Можна його використовувати, якщо у нас немає інформації про вибухонебезпечні предмети. Можна натренувати комп'ютерний зір на існуючі моделі мін, які є у додатку, і через Computer Vision на самому девайсі відображати, який вибухонебезпечний предмет де знаходиться. Можна так само отримувати ці дані на самому пристрої і порівнювати їх з даними від сервера. Тут представлена покращена схема роботи цього методу з використанням самого Computer Vision та нової геолокаційної системи. Давайте підведемо висновки. На даний момент розмінування – нагальна проблема, яка потребує впровадження новітніх технологій, як дрони, доповнена реальність та комп'ютерний зір. Запропонований метод може отримувати сформовані дронами сервером обробки дані про вибухонебезпечні предмети, відображати їх оператору у форматі мапи чи доповненої реальності. Наступними кроками для покращення методу можуть бути впровадження іншої системи позиціонування для підвищення точності відображення та використання комп'ютерного зору для отримання додаткової інформації. Дякую за увагу!